Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! У тридцяті роки минулого століття молода мати-одиначка з Канзасу Мілдред Берк працює офіціанткою в кафе своєї матері, але мріє про кар'єру артистки. Вона не вміє співати чи танцювати, тому вирішує задіяти свою значну мускулатуру, щоб пробитися в професійний реслінг. Оскільки жіноча боротьба все ще нелегальна у більшій частині країни, Мілдред доводиться почати співпрацю з харизматичним промоутером Білі Вулфом, який незабаром стає її чоловіком. Кинувши виклик скептикам та системі, Берк виходить на ринг, щоб внести своє ім'я в історію. Люк та Шарлота – брат і сестра, які довгі роки провели в розлуці, проте тепер їх об'єднує спільна мета – пошуки легендарного фонтану молодості, існування якого оповите безліччю таємниць. Спираючись на історичні записи та артефакти, вони вирушають у небезпечну та захоплюючу подорож, яка обіцяє бути сповненою випробувань та відкриттів. По мірі просування своїм маршрутом вони досліджують занедбані храми і стародавні руїни, щоразу стикаючись з новими загадками і небезпеками. Довга подорож ставить родичів перед численними випробуваннями, в яких вони повинні проявити не тільки кмітливість, а й навчитися довіряти один одному. тисяча триста сьомий рік, Швейцарія, країна охоплена хаосом, спричиненим амбіціями могутніх європейських династій. Австрійська армія під керівництвом жорстокого короля захоплює швейцарські землі, намагаючись запровадити свої правила. У найважчий для народу час з'являється безстрашний мисливець Вільгельм Телль, який вирішив дати відсіч завойовникам. Його мужність стає символом опору, а один єдиний точний постріл здатний змінити історію та подарувати надію країні. Колись Тру Брендівайн був легендою арени, королем родео та улюбленцем публіки. Тепер він зламаний часом ковбой, який досі не може визнати поразку. Опинившись в глушині в епіцентрі весняної хутровини, Тру потрапляє у смертельно небезпечну пастку. Сам на сам з природою та власними демонами він має зазирнути всередину себе і, можливо, вперше по-справжньому зрозуміти, що привело його до краю цієї безмовної прірви.
Амбітна танцівниця і талановитий квотербек опиняються втягнутими в складний роман, який порушує їхній звичайний порядок життя. Кожен з них переслідує свої цілі. Вона мріє про стипендію в престижній танцювальній школі, а він готується до кар'єри в професійному спорті. Проте їхні почуття починають заважати далекоглядним планам. Коли закінчення школи неминуче наближається, пара змушена обирати між досягненням своїх мрій та збереженням їхнього несподіваного зв'язку. Працівник успішної технологічної компанії Джош Маккол накопичив достатньо грошей, щоб здійснити свою мрію – переїхати разом з дружиною Рейчел та маленьким сином Максом у просторий заміський будинок. Незабаром з'ясовується, що поблизу знаходиться небезпечна ділянка автомобільної дороги, де на регулярній основі відбуваються аварії з трагічними наслідками. Постійні смерті людей за вікном змушують чоловіка почати нехтувати своєю роботою і навіть сім'єю, щоб присвятити життя порятунку жертв автокатастроф. Група молодих людей прибуває до відокремленого котеджу в Блеквуд Пейнс на горі Вашингтон, щоб вшанувати пам'ять зниклої подруги Ханни. Друзі сподіваються відпустити важке минуле і почати нове життя, проте незабаром розуміють, що вони не одні у цьому місці. Вже першої ночі їх наздоганяє смерть, і все починається заново. Вони мають декілька спроб вирватися з петлі і зустріти світанок. Проте з кожним новим циклом загроза стає дедалі ближче, а надія на порятунок дедалі менша. Після несподіваної смерті чоловіка Ребека залишається без грошей і змушена сама дбати про двох доньок та надзвичайно красиву, але нелюбиму падчерку Агнес. Оскільки овдовіла жінка надто стара, щоб знайти собі нового багатого нареченого, вона вирішує видати заміж свою старшу доньку Ельвіру, яка вже досягла повноліття. Проблема в тому, що дівчина не відповідає високим стандартам краси, щоб бути присутньою на балу, де принц Джуліан обиратиме собі наречену. Ребека піддає Ельвіру цілій низці примітивних та хворобливих пластичних операцій, прагнучи за всяку ціну зробити з неї красуню.
Незабаром відбудеться урочистий випускний бал, і серед популярних учениць елітної школи розгортається конкуренція за звання королеви вечора. Натомість серед претенденток зненацька з'являється відважна дівчина, яка не вписується у звичне середовище конкурсанток. У цей же час починають відбуватися дивні події. Одна за одною дівчата починають безвісти зникати. Похмура таємниця навколо загадкової новачки загрожує безпеці усіх учасниць змагання. Ретро-геймер Гарет, осиротілий Генрі, його старша сестра Наталі та агент з нерухомості Дон несподівано переносяться через портал у верхній світ, де вони опиняються в кубічній країні, яка існує завдяки силі уяви. Тут четвірка знайомиться з досвідченим майстром на ім'я Стів, який вчить гостей максимально використовувати свою креативність, щоб виживати ночами, коли з'являється нежить. Разом зі Стівом мандрівники кидають виклик Молгоші, ватажку людиноподібних свиней з похмурого нижнього світу.